Усіх вітаю. Сьогодні говоримо про вашого родового біса. Хотів би відповісти на цей коментар. Дивіться, я не рахую то, що у вас тріскаються губи і постійно б'ється посуд. Я не рахую, що це прям на 100% по-любому його робота, і що це він каже вам, що йому щось потрібно. У вас має бути відчуття. По-перше, ви маєте 100% знати, що він у вас є дійсно. Чи був у вас перший вихід на зв'язок із ним, має також бути це розуміння. І друге питання, якщо ви ріжетесь, так, це він просить дуже гарно, щоб його покормили, якщо це саме справа в вашому родовому бісі. У вас має бути відчуття, у вас має у вісні він кликати, просити, інколи прям буквально прямо може просити. У вісні також може снитися, якщо він то хоче, або алкоголь, якщо сниться, що ви в алкогольному оп'янінні, якщо сниться, що ви купуєте алкоголь, купуєте сигарети, цигарки, то так, це він хоче вийти з вами на зв'язок, щоб ви його погодували, тому що, можливо, йому того недостатньо. Тому тут сама головна відповідь вам, чи дійсно у вас є з ним зв'язок, чи ви виходили ви з ним на зв'язок, щоб розуміти, як рухатись далі. Тому я не можу тут відповісти конкретно 100% на ваше запитання, тому що це потрібно дивитись по ваших відчуттях, як вам здається, можливо, кинути карти, щоб спитати, чи дійсно це його робота і чи дійсно він потребує такої уваги і такого прошення, який він хоче від вас почути. Дякую, ставте ваші лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані.